Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, друзі. Ефір сніданку триває, друзі. І що ви, ми, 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 кого нам не вистачає? Нам не вистачає спортивної енергії.
Для балансу. Правильно, такої здорової, правильної і професійної, професійної, я б навіть сказала.
І тим більше, що привід для цього є. Ага.
Так, виводимо на професійний рівень, тим паче, що у нас є гарні новини. От про те, наскільки вони гарні для нашого спорту, зокрема і для футболу, ми зараз поговоримо. Сергій Ребров, головний тренер збірної України.
Так. І це новина.
Напередодні Українська асоціація футболу офіційно представила його як нового наставника національної команди. Про це пресу і людей повідомили на спеціальній прес-конференції в будинку футболу. І відтепер екстренер клубу «Аль-Айн» замінить Руслана Ротаня.
Ага.
Останній виконував обов'язки головного тренера після закінчення контракту в Олександра Петракова. Що відомо про новопризначеного тренера? Доки триватиме контракт? Коли чекати нових успіхів української збірної України з футболу?
Тільки він знає, тільки так він з енергією може нам розказати про спорт і для адептів спорту, і не тільки. Друзі, ведучий сніданку вихідний, спортивний оглядач Ігор Циганик на прямому зв'язку. Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, Руся, доброго ранку, е- Людмилочка. Я хочу вам що сказати, що я вас хочу трошки поправити. Справа в тому, що про те, що збірну України Сергій Ребров очолить, він оголосив сніданку вихідний минулої суботи на своє день
А ну давай.
Ага.
народження. А це
Ага.
Хтось, хтось проспав
вже було офіційне представлення.
Ти ба...
у вихідні, Ігоре.
Ні, Ігор...
Не будемо...
Та, ми його, ми його вітали просто з днем народження, задзвонили йому, зателефонували, він ще був на той момент за кордоном і задали пряме питання: ви приймаєте збірну України?
Ігор...
Він каже, так, ми про все домовилися, залишилося лише формальності. Я виїжджаю в Україну. І це було оголошено в сніданок вихідний. Потім вся преса гуділа про те, що в неспортивній програмі найголовніша спортивна подія, яка відбулася цього року.
І це наш добуток.
Вчора...
А, диви, Ігоре, розкажи на широкій аудиторії, тому що ми, хто адепт футболів, хтось так, знаєте, опосередковано дивиться той футбол, тому що хтось мекає.
Ну, дивися, дивися.
Розкажи, Сергій Ребров, наскільки, наскільки значуща подія його очолювання нашої збірної, по-перше, по-друге, які його попередні успіхи?
Ну, дивися, перше, що я тобі хочу сказати, що це найочікуваніша подія взагалі в футболі, яка е, вже протягом там півтора року вона мусолилася всюди про те, що Ребров має прийти, Ребров має прийти, Ребров має прийти. Про те, що Ребров Це найкращий варіант, який зараз може бути, це однозначно. Ребров найуспішніший український тренер. Тренер, який вигравав чемпіонство в трьох країнах – в Україні, в Угорщині і в Об'єднаних Арабських Еміратах. Тренер, який є легендою футболу і на якого, ну, дуже сильно сподіваються вболівальники. Він дуже хотів повернутися, він повернувся, в нього закінчився контракт в Аль-Айні в Об'єднаних Арабських Еміратах. Він сказав відразу, що я повертаюся в Україну тренувати збірну України. Він прийшов в непростий час, тому що зараз буде перебудова збірної і йому потрібно буде формувати нову команду. Часу в нього нема, в нього дуже складна група для того, щоб вийти на чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири. У нас там Англія і Італія, їх обійти буде дуже складно. Найближчим часом у нього вже товариський поєдинок проти команди Німеччини, він відбудеться в понеділок. І потім два відбіркових поєдинки проти Північної Македонії у Скоп'є і проти Мальти у Словаччині. Здається, відбудеться гра, тому що це наша домашня гра, але граємо ми її за кордоном. Потрібно вигравати і сподіватися на те, що е, далі ми будемо впевнено грати проти італійців і проти англійців. Бачите на своїх екранах зараз ви найближчий календар збірної, тобто в нього часу на те, щоб розігнатися, придивитися, немає. Він повинен вже відразу вмикатися в роботу. Контракт у нього підписаний на два роки до закінчення чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Тобто він буде працювати цей відбір і буде працювати відбір до чемпіонату світу. Я дуже сподіваюся, що і на чемпіонат Європи, і на чемпіонат світу ми вийдемо до фінальної частини, і вся надія на Сергія Станіславовича Реброва.
Ігорю, ти зараз е, е, говорив як експерт, людина, яка дуже обізнана е, і в історії Реброва, і е, мені ціка...
Історія спорту, футболу.
так, цікаво, а що самі футболісти говорять про Реброва, знаєш, так, ну, неофіційно.
Знаєш, Людочка, футболісти – це така специфічна, скажімо так, каста людей, яка дуже сприймає попередні успіхи тих людей, які їх очолюють. Ребров – легендарний футболіст. Легендарний. Футболіст, який виграв з київським «Динамо» дуже багато, і зв'язка Шевченко-Ребров, безперечно, що це, ну, найкраща зв'язка, напевно, Європи була на зламі тисячоліть. Е, він довів як тренер, що він може тренувати на хорошому рівні, вигравши з київським «Динамо» два чемпіонства. Потім він грав, він вивів Ференцварош угорський вперше за тридцять років в Лігу чемпіонів. І потім він поїхав в Об'єднані Арабські Емірати і виграв там чемпіонат. В його команді грав Андрій Ярмоленко, який зараз на даному етапі є капітаном збірної. Тобто футболісти очікували такого персонажа, такого рівня персонажа, тим більше українця, на чолі національної збірної. І футболісти, я впевнений, що вони будуть, знаєш, з відкритим ротом слухати те, що буде пропонувати їм Сергій Станіславович Ребров.
Ну от, за словами Реброва, йому допомагатимуть тренувати наших хлопців іноземні фахівці. Штаб ще до кінця не сформований. От хто допомагатиме Реброву тренувати, чи знаєш ти більше про це?
Знаю, знаю більше, це будуть його найближчий помічник, це Вісенте Гомес, іспанець, який працював з ним в київському «Динамо», який з ним працював так само в Об'єднаних Арабських Еміратах. Справа в тому, що коли він очолив в п'ятнадцятому-чотирнадцятому році київське «Динамо», він сказав, що ми будемо намагатися використовувати іспанську модель підходу гри. Це трошки інший, ніж український підхід. Це гра буде побудована на контролі м'яча, а не на силовому футболі. І, в принципі, всі успіхи пов'язані якраз з роботою оцього тандема Ребров-Гомес. Ребров основний, Гомес допомагає. Буде допомагати йому ще один іспанський помічник. Крім того, так само е, тренер з фізичної підготовки іноземець, він працює у донецькому «Шахтарі», а тренером воротарів буде працювати українець Рустам Ходжамов, який багато-багато років відіграв в українському чемпіонаті. Тобто у нього такий мікс, і я вважаю, що це правильно, тому що в нас зараз, знаєте, футбол космополітичний, дуже багато різних школ, і вони перемішалися, потрібно вибирати щось найкраще, брати щось за кордоном, використовувати своє. Ну, Ребров це вміє робити. Він оцей коктейль вміє намішати, і повірте мені, я дуже вірю в те, що вже в найближчому матчі проти команди Німеччини ми побачимо ту збірну, яка буде мати перспективи для росту і так само е, намагатися вже показувати дуже яскравий результат.
Ну і таки буде, друзі. Ігор Циганик, той, той самий випадок, друзі, а ми його вже добре знаємо, а той самий випадок, коли а, чоботар з чоботями. Що мається на увазі? Він про спорт і він максимально занурений в спорт. От скажи, будь ласка, що ти зараз, що, не в ранішній пробіжці чи по гриби пішов?
Ні, зупинився, так, я пробігся тут по парку, я дуже люблю цей парк, і кожного ранку я намагаюся або прогулятися, або пробігтися. Сьогодні трошки пробігся, дощова погода фантастична. І в мене хороший настрій, та я вам передаю цей хороший настрій, я вас дуже люблю, дуже цілую і зустрінемося.
Скажи класно.
Навзаєм, Ігорю, вмієш ти так розповісти про футбол, що ті, навіть хто його не любить і не дивиться, захочуть подивитися. Я про себе. Дякуємо тобі, Ігор.
І побігати з цигаником по парку. Якщо побачите такого хлопа, то це не то, що ви подумали, це спортсмен, журналіст, оглядач Ігор Циганик. А, завжди його дивіться в сніданку вихідний разом з Сашою Поповим і Валентиною Хамайко. Сніданок вихідний, субота і неділя.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.